Audi Q сім, двохлітровий бензиновий моторчик, дві тисячі вісімнадцятий рік. Ціна цього даного автомобіля прекрасно двадцять дев'ять тисяч доларів. Бачите, як він має гарний стан. Біленький, на антихромі вже зроблений. Омивачі фар ось стоять у нас, лінзована оптика, лед підсвітка йде, ну, вночі вона дуже файно виглядає. На оригінальних дисках стоїть, на гарній гумі, кватро, в антихромі все, все чітко. Бачите, безключовий доступ є. Електропакет сідушок, вперед-назад, вправо-вліво. Руль в гарному стані. Видно, що в нього рідний пробіг. Все написано сто двадцять сім, це все рідне. Q сім, Quattro. Також у нас є круїзи. Вон, бачите, ось круїзи, регулюєте, там шістдесят п'ятдесят поставили, наприклад, і їдете. У нас є навігація, керування мультимедією, можете громкость додати, також асист, щоб розмовляти, якщо вам зателефонували. Кнопочка у нас старт-стоп, бачите? Оп. Це у нас такий блочок, як бачите, управління мультимедією. Можете на телефон, можете включити карту, включити також радіо або підключитися по Bluetooth до свого смартфончика. Це у нас все сенсорне, все тут працює. Електроручник, автоматик. Також тут, покажи ось, можете покласти телефон і він буде заряджатися. Можете AUX підключити, ю ес бі-шки. Чорний потолок, показую. Чорний потолок. Це все у нас відкривається, нічого ніде не тече, у нас панорамка. От, давайте отак і відкрию вам її. О, бачите, сіточка виїжджає, як надо. Все. Дивіться, отут у нас режим їзди, зараз я вам його покажу. Ось бачите, ви обираєте комфортна їзда, автоматична, динамік це спорт, і можете під себе підстроїти. Також у нас відключення стабілізації, аварійка, оп, відключення парктроніків, допомога спуску згори, і також є ця кнопочка, дивіться на монітор. Хоп, щоб він вам не мішав. Оп. Також у нас є два підігрівчика з двох сторон, все працює, але ми їх виключимо, бо на вулиці у нас тепло. Тут у нас стоїть трьохзонний клімат, можете під себе підстроїти температурку, і вона буде дуть прохладним, холодним або теплим воздухом. Позаду у нас, бачите, багато місця, тому що це Q сім. Бачите, все в гарному стані збережений, не покоцаний. Спереду у нас ніша для речей, ось закрию дверку, ну взагалі комфортно сидіти. Також це ж задній клімат, у нас підстроїли тут температурку, вона просто зараз не заведена. І все дує. Також на дванадцять вольт витягнули там зарядочку або прикурюватель, куди вам там зручно. На сидіннях є ізофікси. Ось такий ось підлокітник, виїжджає він. Ось два підстаканника, тут є кнопочка спеціальна. Все автоматично виїжджає, поставили туди кофійок або якісь холодні напої і закрили.
Одним нажаттям. Доволі тут комфортно. Перейдемо до багажника. Позаду, як бачите, у нас парктронічки стоїть. Весь в антихромі він. Ось, повний антихром. Відкриваються у нас кнопочки ззаді. Позаду у нас це третій ряд місць. Отут покажи їм. Так, бачите, оп, підіймається, бачите все. Автоматично, не треба дергати, займатися чимось. Нажало так, подождали там минуту, хоп, вони відкинулися. І все. І діти ваші залізли. Дві кнопочки зажали, і вони склались. Що у нас по комплекту? По комплекту у нас усилитель стоїть, пневмобалон. Також тут все освічається, бачите, тут ледовські. Що з тої сторони, що з тої підсвітка йде. Також вверху ось покажи, є світло. Гарне таке, бачите, як світить. Якщо комусь буде темно. Все, закриваємо. Закривається з кнопочки. Закриваємо. Ось покажи, камера задня є у нас. Камера, партроніки. Так що, друзі, приїжджайте до нас в AutoPOINT, покажемо вам цей ав- даний автомобіль, придбаєте його, зробимо тест-драйв і будете щасливі власники цього автомобіля. Чекаємо вас на AutoPOINT.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.